Ось, взяв собі такий пневмоінструмент, це пневмоножиці висічні. Так, де його тут? Тільки приїхав з Нової пошти і не можу дочекатись, щоб проекспериментувати, показати вам і самим зрозуміти, як це працює, підходить, не підходить до металопрофілю. Ну, така полосочка в мене залишилась. Зараз на неї і покажу. Ось так. Дуже такий тяжеленький. Ну як дуже. <laughs> Я пневмоінструментом не працював. Ну, окрім колеса підкачати і фарбопульт. З цим пристроєм іде. Так, тут намотаю або зафіксую. Ось таким чином підмотав фум ленту цю і закручуємо. Це робити обов'язково, щоб не підтравлювало. І заодне я ще й такий інструмент хочу показати. Але він прийшов чомусь в такій коробці, немає своєї власної коробки. Не знаю, це для прокачування гальмівної рідини. Але це, мабуть, в іншому відео, коли мені це знадобиться, щоб заодне показати його в роботі. А ще й обов'язково треба додати пару капочок мастила. Спеціального в мене нема, але для машинки. А, тут загубилась ця латка. Для машинки швейної я додам. Підключаю. Я вже включив компресор, він нагнав повітря. І спробуємо спочатку холосту.
Так, розхід повітря, певно, дуже великий. Я чую. Зараз працює компресор. Ще й, мабуть, зроблю ось так. Хай. Ну, начебто м'якіше стало працювати. Так, спробуємо. Так. Чому мене не виходить піднятися? А ні, все виходить і дуже швидко воно ріже, але треба над якоюсь коробкою, мабуть, або поставити магніт, щоб собирало ось оці обрізки, тому що, мабуть, вони будуть лізти у колеса. Для велосипеда це, мабуть, буде критично. Зараз зроблю криву лінію, попробую, бо це для фігурного різу, для криволінійного різу. Ага. Треба тиск повітря додати більше, щоб спробуємо з іншої сторони. Тут мануал. Це обов'язково треба читати, яке повинно бути тиск повітря. Так. А що? Як воно сюди завезено? А ні, є українська мова. <laughs> Вибачаємося. Все, читаємо, користуємося.